Шановні підписники, сьогодні ми дітей відправляємо до бабушки в гості допомагати на картоплі і хочемо передати їй карасиків. Тому ми хочемо їх зважити. І я колись, як ми тільки переїхали сюди, знайшов тут цей старий старий кантер на 8 кілограм. Ще на пружині, та що не потребує ні батарейок, ні зарядів, а такий натуральний, аутентичний. Ходімо, зважимо карасиків. Ходімо. Пацани, карасі, йдемо їсти. Зарік, на рибалку пойдем. Карасів їсти, пойдем. Ходімо. Вчора ми прикармлювали і обнаружили такий момент. Оці подкормки, де від свиней прийшли, тут дивіться, що є. А ну, сделай крупний план. Дивіться, тут у нас є опариші. Так що можна кормити рибу опаришем, і вона буде дуже хорошо рости. Це мухи, лічинки мух. Так, добре, почнемо. Мабуть, краще там стати. А ну, що тут сьогодні є? О, хорошо, бабушки на жарюху буде. Що вибрати? Вон такі. Так, давай сразу в ведро, да? Сразу в ведерко. Що, Зарі, хочеться, да? Я знаю, що ти хочеться. Міу, міу. Сейчас дам. Сейчас даю, Зарі. Випали? Всі випали. А, ні, ось ще один не випав. На, Зарі. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, тікай. Зацепилося. Сьогодні. Здесь вообще разбуянно. Так, наступний. Середнячок. Ось такі ось, це вже нічого. Тікай! Оба, такі нічого. А це маленькі, нате, ви ж хочете, я знаю, на речик тобі, на Зарі тобі. Нате, так, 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 так. Так, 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 так. Рей. <laughs> Рей, не успієш. А ну в цьому є, що у нас є чи ні? І тут трошки є. Небагато, але є.
Небагато, но есть. Так, молодежь. Кантер чекає своєї участі. Інтересно, скільки йому років. Ну такі не роблять, я вже знаю точно, дуже давно. В льоту ногу. Льова, а ти що? Задніх пасеш? На, Льова, тобі. Рейфу. <laughs> Ой, Льова сошов!
Льова!
Льова сошов!
Льова!
Ти де? Льова!
Малыш, ходи, ходи.
Льова сошов!
Льова, іди, миленький. Іди сюди, зайка мій.
Я достану зараз.
Льова,
Хай підожде там трошки.
Іди сюди.
Льова сошел с дистанции с Реем. За это. За рыбку Задрал.
Иди сюда.
Тікай, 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 мама, тікай. Сейчас дам, всім. Всім дам.
Малыш, іди сюди, малыш.
Клас, клас. Давай достану Льову, да? А ну, ведерко тут поцепимо. Льова, Льова, иди сюда. Льова, а он він. Льова, иди сюда, ти злякався, бідняга, иди сюда, мій хороший. Іди. Спасання рядового Льовіна. <laughs> Алло. Клас. Так, і тепер достанемо ж вже наш садочок, також пересипемо. І глянемо, скільки у нас вийшло карасів. Це, собственно, карасі. Я не знаю, за скільки раз, навіть не буду нічого видумувати за скільки. Але так постепенно, постепенно собираємо, собираємо. Якісь менші, більші коти їдять, собаки їдять, нам це приємно. Вроде би заняття є кожен день. І по-своєму теж аналізуємо, хоч що тут є, хоч що тут попадеться. Так, нате вам, молоді люди. Раз. Рей, тікай, тікай, бо ти вообще наглый. Два, на тобі теж. Малой. Мінус. Добре. Зважимо, так? Воду зливати треба? Щоб ми не обдурювали нікого, нікого, нічого. Води немає. Льова нормально, речик нормально. Так, а де наш кантер? Ось наш кантер. І так, барабанна дробь. Трин-тин-тин-тин-тин-тин. Скільки? Так, ой, крутиться, вибачте. Вибачте, вибачте, вибачте. Ну, от, ну, 3,5 кілограма. Ну.
Мінус тара.
Зараз я отак підніму, так, щоб чесно було. 3 кілограма. Ну, 3, 3, 3 трошки більше.
Три чуть-чуть. Ну, тара, тара десь 170 грам.
Добре. Такі середнячкові, в общем, ну, маленькі.
Десь 3 кіло.
Да, такі ось цей побільше ось попався теж, бачиш, якийсь.
Так що, бабулі, дідулі, привіт, приємного апетита. А ми продовжуємо. Щось можна буде нарізати?
А ну, Льові дай.
Льов,
Подожди, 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 сейчас, бо я. Дай ему, подожди, смотри, как он смотрит. Смотри. Смотри, дитина стоїть.
Льова, і ти хочеш, на, мальчик, на. А то ти пострадав сьогодні, на, упав. Ей, ти, давай. Він їх не любить. О, який акуратист, молодець.
Все, він злякався, він М.
Та злякався, упав, ага. Ну нічого, все буде добре. Так а ми забули. Ми ж забули прикормити. Поки собак покормили, прикормили, а рибу не прикормили. Тобто отак от черв'ячків на п'ятірочок. І вечором прийдемо для інтересу, щоб котика покормити. Так. Бо, як в прошлому відео ми вже знаємо, з прошлих відео не покормиш, не половиш. Ходімо далі. Все нормально, все добре, ходімо далі. Котиків кормимо і рибку кормимо. Пойдемо. Пока, Люба. Давай, пока. Ми не сидимо на місці. Ми продовжуємо нашу стройку і стягувати матеріал, так сказати. Вчора ми в Харкові. Льова, чого ти? Вчора ми, так сказати, в Харкові були, купили на електричество все скупилися. Кабеля, розетки, на проводку. Так. А зараз це вже остальний завершальний брусок нам на каркас, на обшивку буде. І заодно купив, спасибо моєму другу підсоветував, під плитку нам потрібно для санузла зробити гідроізоляцію. Це якусь, ну, от эту от сипучу, побачите, як це ми будемо робити. Щоб стінки не натягували влагу. Тому лишайтесь з нами і побачите ще дуже багато інтересного.
Как дела у строителей?
Караул намішаю. Багато, походу. Нічого. А ти знімаєш? Привіт. Намішав вот эту ж гідроізоляцію. Для того, перед тим, як плитку ложити, треба гідроізоляцію пройти. Нам нормальні строители, які соображають стройки, посоветовали, і ми, исходя из их советов, тепер делаем гідроізоляцію. Якась гідроізоляція інтересна, дорогущий. Цей мішок, може, я не знаю, ну це, наверное, буде реклама, нельзя, наверное, його снимать. Короче, гідроізоляція на цемент на якоїсь основі. Його надо наносить от 2 до 5 кг. Я сделал такий ось Цементне, а-ля цементне молочко з цього этого. І, в общем, його треба пошарово крест-накрест перекривати. Ну, подивимося. Друзі, скоро зима. Я вас вітаю. Готуємося до зими. Наша буржуйка, не буржуйка, а піч наша, груба, так сказати, була трішки розвалена. Ми її зараз одревізірували. Почистили всі димоходи, всі канали від сажі і підмазимо, і готуємося вже до зими. Так що ви також не забувайте, що скоро зима. І готуйтесь також. З глиною дуже-дуже інтересна робота з глиною. Хто працював, той розуміє. Це особливий матеріал. Дуже-дуже він такий липучий. Липучий і тому не погониш, так сказати. Так що не забувайте, що скоро зима. До нових зустрічей. Чекаємо на ваші підписки.